Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, дякую всім тим, що молиться разом з нами. Щира подяка усім жертводавцям, нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Я сьогодні, сьогодні ви чули слово Івана Златоустого про мудрих дів, і я так хотів би вам у двох словах, знаєте, поділитися думками, що основна думка, яка там є, найперше, щоб ви звернули увагу, коли йдеться про цих десять дів мудрих і немудрих, мається на увазі, діви – це не просто жінки, так? Це ті, які перебували в дівстві, так? Тримали себе в чистоті, які принесли себе якби в жертву, так? Ну, таке, як, наприклад, з чим можна порівняти на сьогодні, що було зрозуміло. Так як монахи, так? Тобто обіт безбрачія, що вони, значить, будуть жити так чемно, все, в чистоті, як положено. І коли не стало їм оливи, їх називає Господь немудрими. Бо тому що е, їхні свічники, вони мали зустрічати жениха. Значить, все, запалюють свічники, його супроводжують, роблять параду для того, хто приїжджає. Ну, це ж не просто жениха, а якогось серйозного, знаєте, бо не кожен міг собі дозволити наймити таких, е, так багато людей, то їм треба було щось заплатити. І от ці прийшли, значить, одні були мудрі, взяли з собою оливи більше, а ті, а ті взяли на один раз. Так? Прийшли такі всі, чекають на жениха, позапалювали свічки, ходять. А він забарився трохи, се затримав. І ті, що не взяли собі в запас нічого, взяли, дивляться, їх свічники почали гаснути. І тут над'їжджає, молод, ну вже їде жених, треба його вітати, а ті свічки гаснуть. І ті до цих е, немудрі до тих мудрих кажуть, дайте нам оливи тої, що ви маєте. А вони кажуть, ні, йдіть собі купіть. Як, каже, ми будемо вам давати, то й нам не стане. Ну і Господь називає їх немудрими дівами. Звертає особливу увагу. І я би хотів звернути вашу увагу на те, що ми часом себе подаємо, ну я ж як я сі мучу, як я, я таке життя прожив, прожила тяжке. Знаєте, та як то Бог мені простить? Дивіться, щоб ви не стали, як оті діви немудрі. Бо, знаєте, дівицтво – це світильник, а єлей – це милостиня.
І якщо ти будеш робити себе, приносити в жертву, але не будеш робити милостині, не будеш робити комусь добре, не будеш комусь служити, не будеш комусь помагати, твій світильник буде гаснути. Це дуже є важна річ, бо диявол дуже хитро людину підманює. Він каже, слухай, ти, ти так страдаєш, ти так страдаєш, що Бог тебе спасе і будеш спасена. А я застерігаю вас, щоб перед вами не закрилися двері до світлиці, до якої Господь покличе тих, що його гідно зустріли. Мало твоєї жертви, то, що ти страдаєш. Мало твого дівицтва, то, що ти присвячуєш, бо тому що це тільки світильник, а єлей – це милостиня, говорить Іван Золотоустий. І часто ми повторюємо, що віра твоя спасе тебе, але хочу вам сказати, що віра без діл мертва, як світильник без єлею. Знаєте, як фонарик без батарейок. Має бути в комплексі. І тому, коли ми підходимо до Божих справ, ми до них підходити повинні по-Божому, щоб в нашому світильнику був єлей, щоб в нашому житті було милосердя. Згадайте слова Ісуса Христа. Господи, а коли ми Тебе бачили голодним, спраглим, коли ми Тебе бачили нагим? Кажу вам, брати, все, що ви зробили одному з моїх найменших, ви мені зробили. Я був голодний, ви дали мені їсти. Я був спраглий, ви дали мені пити. Я був нагий, ви мене зодягли. Хто це є? А це є прості люди. Представте собі ціну Царства Божого, що за кусок хліба ти можеш собі придбати Царство Боже. Не через те, що Царство Боже таке дешеве, а через те, що Бог є щедро милосердний. І Він дав можливість спастися кожного. І не дав можливість спастися якимось одним способом, щоби ти сказав, ну я не можу так. Збудуй церкву і будеш спасений. Не кожен може збудувати церкву. Чи там щось інше, якесь простіші речі, так?
Але Господь Бог дав нам можливість, щоб ми здобули собі Царство Боже за кусок хліба, який дав голодному. Каже, за кварту холодної води. Як сказав Господь, хто один із вас напоїть кухликом холодної води одного з цих найменших, кажу вам, він отримає свою нагороду. Купіть собі Царство Боже за маленький кухлик води холодної. А як не маєте ні хліба, ні навіть можливості води подати, то прийдіть коло того бідного, сядьте з ним і заплачте. Це теж є великий дар бути разом з кимось в горі. Так як ми приходимо на похорон і разом з родиною плачемо. Ми дістаємо ту можливість до Царства Божого. Тому користайтесь кожної нагоди. Бог є простий, Бог є щедрий. Він не вимагає від нас якихось великих речей. Він до кожного дав дорогу, щоб ми могли спастися. Він дав нам тисячі варіантів спасення. І вони є прості. Не думайте, що спасіння є якесь особливо, таке велике, складне. Ні. Я думаю, що Бог у своїй милосерді і в своїй доброті дає нам можливість спастися у простий спосіб.